Сьогодні говоримо про роман Меґґі О'Фаррелл «Гамнет». Історія починається в 80-ті роки 16 століття, коли молодий вчитель латини закохується у прекрасну дівчину із соколом, травниця Агнес. Це насправді не просто черговий історичний роман, це історія однієї з головних драм в європейській літературі. Так, п'єса «Гамлет» написана на честь Гамнета, сина Шекспіра. Шекспір тут, до речі, лишиться неназваним. Він учитель латини, він батько Гамнета, він драматург. Однак він ніколи не Шекспір. І це видається справедливою компенсацією за те, що жінки в історії літератури були дуже довго не підсвічені. І попри те, що ми звикли вважати саме Шекспіра основою, головою цієї родини, це патріархальна історія, Агнес тут постає як така собі природна сила. Це історія до кризи просвітництва, до того, як почали мислити цілком раціонально. Тому те, що Агнес тут вітальніша, ближче до природи, вона тонше відчуває цей світ, нарешті вона травниця і живе на межі лісу, видається цілком природним. Саме вона і її відчуття в центрі цього роману. Побачивши варіант імені свого сина на афіші, вона відчуває, ніби він помирає вдруге. А вперше він помер ще в 11 років, і це була чума. Чуму, до речі, в цьому романі випускає назовні сестра Гамнета, яка просто відкриває пакунок із скляним намистом. І оцей образ краси, яка завжди приховує смерть, є однією, напевно, із основних концепцій цього роману. Це блискучий і дуже психологічний текст. Одним із джерел для нього стала книжка дружини Шекспіра, письменниці Джемени Грір, яка почала оцю традицію підсвічувати життя саме Агнес і показувати, що насправді за лаштунками великих драм відбуваються значно цікавіші події, ніж на сцені. Це книжка про любов, книжка про смерть, а головне – це книжка, де немає ніякого безособового тіла всі заберіть. Кожна загибель тут переживається дуже серйозно. Кожна смерть означає абсолютний кінець. Символічно, що Агнес просить для мешканців селища, містечка у богів і у небес. Тут не стільки про язичництво, скільки про це поєднання любові до природи і улюднення природи і християнства, вона постійно просить долі. І вона допрошується для всіх, крім себе. І знов-таки роман Меґґі О'Фаррелл, однієї з найсильніших, як на мене, сьогодні сучасних романісток, яка для мене дорівнює, напевно, рівню Гіларі Мантел, іншої великої англомовної авторки, виглядає такою собі компенсацією. Так, Агнес не допросилася Життя не допросилося долі для свого сина, однак це не завадило стати її головною героїнею одного з найкращих романів останнього десятиліття. Тож я щиро раджу Меґґі О'Фаррелл «Гамнет».